До вашої уваги переможці в каное-двійці серед юніорів Антон Кисіль і Назар Остапчук. Хлопці, будь ласка, поділіться враженнями про гонку.
Ну, дистанція була нелегкою. По розкладці ми йшли впевнено, дали старт, трішки збавили, розкотили. З 500 ми більш підбавили також. І вже на 200, з 200 ми вже пішли в фініш.
Що ви скажете?
Наше преимущество, як нам говорив тренер, в плотному каті. Ми цим і виграли. Ми
Ну, цим ми і скористалися.
на рахунок цього і виграли дистанцію.
Ну, суперники теж були достойні, але ми оказалися сильнішими.
В цілому, які задачі ставились на цю гонку?
Показати кращий час.
Ну, показати кращий час і виграти.
Ну, в смислі, мабуть, по розкладці.
Да, порхать.
Ну да, модельне проходження дистанції.
Все виконали.
Да, все виконали.
Так.
Тренер нами довольний. Все зробили, що було в наших силах.
Наскільки є ще запас у підвищенні, да, скажімо, результату?
Ще є запаси сильні. Ми не дуже сильно підготовлювалися до цих змагань, так як це не основні змагання, щоб не вийти на пік.
Да.
Ми не сильно тренувалися.
На пік форми. Ну, наші основні змагання – це отборочний чемпіонат України, який буде проводитись в місті Дніпропетровську 17 травня.
Які цілі в сезоні взагалі?
Міжнародні змагання, вищі нагороди.
Да, нагороди вищої проби.
Ще раз вас з перемогою. Давай. З нами були Антон Кисіль і Назар Остапчук.